Справжня причина вашого розставання. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про себе, про свого партнера і подивимося, по якій причині ви насправді розсталися. З самого початку вашого знайомства був обман. Чоловік обіцяв вам серйозні стосунки, обіцяв бути разом. Ви йому довірилися, ви була впевнені в тому, що ви були разом, тому що він дуже гарно говорив. Але насправді чоловік злякався відповідальності. Злякався, що може. Злякався, що треба тратити гроші, треба брати відповідальність за вас, за сім'ю. І тим більше чоловік не здатний створити сім'ю. Занадто цінує він особистий простір і занадто він давно сам. Тому він і не може, не хоче. Вірніше, не то, що не може, а не хоче. Просто не хоче мати сім'ю і мати серйозні стосунки. Так поспілкуватися, позустрічатися може, але сім'я ні. Коли <clears throat> дійшло до того, що вже переводити якісь ваші стосунки на новий рівень, він просто зник з вашого життя. Не то, що там поміняв вас на іншу жінку, просто зник заради того, щоб не брати відповідальність за вас. На тому і все. Пішов. Пішов навіть без пояснень. Тому ви не знаєте причину розставання. А причина тут в тому, що чоловік дійсно безвідповідальний.